Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Швидше, Рінгу, швидше! Ти переможеш!
У Рінгу страшенно боліла нога, але він відчайдушно прагнув перемоги на цих гонках. Він міцніше вчепився в віжки та щодуху побіг за каретою. Він обігнав кілька інших карет і першим досяг фінішної лінії.
Він переміг! Рінгу переміг на перегонах!
Бату стрибав від радощів, і батько Рінгу пишався своїм сином. Сам Рінгу сяяв від щастя, коли його бикам на шию клали вінки. Він мужньо терпів біль в нозі. Однак, коли вони повернулись додому, нога ще більше розболілась. У Рінгу боліла голова і піднялася температура.
Полежи на веранді, Рінгу. Бачиш, до нас у село йдуть білий іноземець і панду.
О, так я знаю його. Він завжди розповідає про доброго Бога, який послав у світ свого сина.
Добрий день. Ми будемо показувати малюнки біля криниці і запрошуємо вас. Ви прийдете?
Вибачте, але ми не зможемо прийти, тому що наш син тяжко захворів, і чаклун не зміг йому допомогти. А ви не знаєте, чим можна допомогти?
Люди з цікавістю спостерігали за тим, як іноземець оглядає ногу Рінгу.
Так, я можу допомогти. Мені потрібна лише повна миска теплої води. Я висиплю в неї цей порошок, і він розчиниться. Так, температура води якраз така, як треба. Рінгу, опусти ногу в воду. Ці ліки вилікують її.
Повністю вилікують?
А вже ж, не бійся. Я помолюся за тебе. Господи Ісусе, Тобі все можливо. Молю Тебе, зціли ногу Рінгу і захисти цей дім. Амінь.
Ліки й молитва насправді допомогли. І невдовзі Рінгу знов пішов у школу. Він приніс у клас той папірець, який дав йому місіонер Сагіб Граб. Учителю це зовсім не сподобалося.
Дурниці! Тут розповідається про Бога християн. Ми, індійці, не віримо в це. Більше ніколи ні в кого не бери таких папірців. Зрозумів?
Вона зім'яла папірець і кинула в кут кімнати. Але Рінго залишився при своїй думці. Того дня він останнім вийшов зі школи. І неважко здогадатися, що він виніс із собою в капелюсі.
Бату, я так хотів би дізнатися більше про цього бога християн.
Хіба ти забув, що сказала нам сьогодні вчитель? Якщо ти не послухаєш її, злі духи з'їдять тебе живцем.
Але ж Сагіба вони не з'їли? Ні. Я збережу цей папірець.
Мені страшно.
Потім в це невеличке індійське село завітали гості. Про це я вам розповім у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.